Так, усім привіт! Сьогодні ми будемо робити такі крученики, так звані. Зараз я покажу. Нахилю так от. Ось бачите? Оце ось м'ясо отак от порізав. Е, е, гриби будуть отака дрібненько порізані. Отакі. Що тут ще буде? Сир ось твердий. Цибуля, морква, ну і все. І, коротше, зараз будемо робити, я покажу які. Так, найперше, що робимо? Відбиваємо м'ясо. Беремо так от кульочок і, ну так, щоб і не дуже, так, щоб нормально було. Так, є. Так, перше, що робимо, так це засмажку. Смажимо цибулю, зразу моркву кидаємо і все обсмажуємо. Хай трошки підсмажується, тоді гриби вкинемо. Так, поки у нас смажаться ось гриби, ну, вже майже готові ще трошки і все буде в порядку. Готуємо соус. Ось, дивіться. Це тут сметана, гірчиці ложечку, часничку пару зубчиків, е, трави, е, ці, ну, провансальські вон, е, чи прованські, як, як воно правильно вкинув. Е, солі трошечки, перчику притрусив. Ну і все. Це буде тоді заливка вже буде. Хай воно стоїть у нас. Це таке приготували і хай стоїть. Так, що робимо далі? Беремо ось сир наш і натираємо трохи на таку ось дрібну тертушку. Ну, нам багато не треба буде.
Отак, мабуть, і достатньо буде. Ну, якщо не хватить, я дотру тоді. Так, що робимо далі? М'ясо присолили, поперчили. Е, грибочки так само присолили. Тепер що робимо? Беремо ось ложечку цих наших грибочків. Так, кладемо і трошки отак от сирку. І закручуємо ось таку ось, чи то ковбаску, чи то рулетик, крученик, як хочете називайте так. Ну, можна оце з ниткою змотати, ну я не буду змотувати, і так добре тримається. Бачите, яке воно виходить непогане. Так, вкладаємо. Так, сирочок і вмотуємо. Так. Це лишнє ось. Ось. І отак от всі змотуємо. Так, сковорода у нас розігрілась. Обов'язково розігріта. Дивимося, де тут шов, і кладемо швом вниз, щоб воно одразу прихватилось. Ай, гаряче. Ока. От. Є. Тепер що робимо?
Та ні.
Хай воно прихватиться у нас, піджариться, а тоді вже будемо заливати. Так, одна сторона у нас обсмажилась, перевертаємо на другу сторону. Хай воно обсмажується з усіх сторін. Ну, з двох, з усіх. Дві сторони у нас. Так. Не ту руку, мабуть, взяв. О. Ось, дивіться, які красиві виходять. О. Так, все в нас обсмажилось. Тепер заливаємо нашим соусом.
Залили, кришку накриваємо і хай воно півгодинки тушиться. Так, наші крученики ось готові. Бачите, все, можна вже і вимикати. Ну, виключати, вимикати, кажу. Все готове. Так, ну, дивимось, що воно у нас таке вийшло. Ну, ось який ось. Гарний вийшов. Не розпався нічого, так що будемо пробувати, яке воно. Дуже смачний, м'якенький. Так що всім приємного, всім смачного, готуйте. Дуже гарна страва.